Добрий день! Раді вас вітати в нашому читальному залі міської централізованої бібліотечної системи. Я, бібліотекар читального залу Казакова Ірина, хочу вас сьогодні ознайомити з важливою датою. 16 травня 1968 року народився Тарас Богданович Прохасько, письменник, журналіст, один із представників станіславського феномену, лауреат Шевченківської премії 2020 року за збірку есеїстики «Так, але». Тарас Богданович перші свідомі роки життя провів в містечку Делятин, де починається Гуцульщина. В школі Прохасько добре знав біологію, вступив до біологічного факультету імені Івана Франка за фахом ботанік. За словами Тараса Прохаська, він вирішив стати письменником, коли йому виповнилось 12 років. В школі не читав радянських авторів, а після армії прочитав вірші Василя Стуса і почав писати сам. Перші його твори було «Майн Кампф», улюблені частини. Серед письменників, близьких за певним типом світосприйняття, Прохасько називає Богуміла Грабаса, Хорхе Луїса Борхеса, Бруно Шульца, Василя Стефаника, Данила Кіша, Габріела Гарсія Маркеса, Оноре де Бальзака. 2011 року книгу Тараса Прохаська «Бо так є» було визнано книгою року. 2013 року премією «Книга року ВВС» було визначено дитячу книгу Тараса Прохаська «Хто зробить сніг». 2019 року книга року ВВС «Так, але» переможець у номінації «Есеїстика». Одружений, має трьох синів. Тож бажаємо письменнику нових творчих злетів, наснаги, тішити нас новими творами та довгих років життя.